Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні відео огляд моїх акваріумів. Це акваріум на триста літрів. Тут живуть креветки і гупі. І вони тут доволі добре вже розплодились. Дуже багато креветок, є маленькі, є ті, що вже постарші. І безліч гупі, просто це якийсь жах. Їх дуже багато і треба терміново заводити якогось хижака, щоб це все припинилось. Але я готую цей акваріум для скалярій, і коли з'являться в ньому скалярії, то цей безперервний процес розмноження зупиниться. Також тут є коридораси, і штук вісім тут їх плаває. І є також рак Федір. Але зараз його в кадр не піймала, десь він там ховається. Рослини вже пішли в рост, все тут стабільно добре, ніяких водоростей шкідливих тут не росте, все в акваріумі добре. Нагадую, що я не роблю підміни в цьому акваріумі, я користуюсь easybalance. Просто раз на тиждень додаю easybalance. Так само, як і в цей акваріум на двісті тридцять літрів. Тут в мене також все стабільно, все добре. І з'явились три самочки скалярій. Ось це червоний посередині, це самець, і в нього з'явились три самки. Його самка загинула, і так сталося, що знайомі віддали мені своїх рибок, і з'явились три самочки в нього. І що саме цікаве, він нереститься з усіма трьома по черзі. Ось така ситуація. Хочу спробувати знову інкубувати ікру. Ось цей акваріум я готую для основної риби. Основна риба тут буде скалярія. То дивіться, гупі дуже багато буде. Потім це коридораси, вони підбирають все, що впало на дно, чистять ґрунт таким чином. Весь корм, який рибки не поїли, який впав на дно, вони дуже ретельно все підбирають і ґрунт не закисає. Також креветки дуже корисно, щоб було багато в акваріумі. Вони доглядають за рослинками, поїдають всі шкідливі водорості, також доїдають корм, який не з'їла рибка.
І гупі дуже класна така риба, вона живородка і постійно народжується мальок. І хижаки цим мальком підгодовуються. Якщо ви поїдете кудись на відпочинок, такий акваріум можна спокійно залишити на два тижні, і всі виживуть, ніхто тут не помре в цьому акваріумі. В природі все збалансовано, і тому кожна рибка корисна, і хижак також має свою користь. Годую я цих рибок замороженим циклопом, бо він мілкий і вони добре його їдять, і також сухим кормом тетра. Коридорисам кидаю на ніч таблетки для донних риб. Вони також добре їх їдять. Ці таблетки, до речі, і креветочки також полюбляють, також їдять. Креветок дуже багато стало, вони скрізь. Вони сидять на поверхні, сидять на дні, і вони чудово вживаються з гупі. В жодному зі своїх акваріумів я зараз не роблю підміни води. Я тільки доливаю воду, та, що випарувалась, і користуюсь easybalance, і все чудово росте, плодиться, і все гарно. І в великих акваріумах, і в наноакваріумі на п'ятнадцять літрів все гарно. Ось, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.